Аби підвищити якість води в міській мережі та загалом покращити систему водоканалу, Кременчук підписав угоду з європейськими партнерами про розробку техніко-економічного обґрунтування для реалізації проєкту водопостачання та водорозподілу Кременчука. Така співпраця дасть гарні результати. Містяни будуть мати чисту питну воду у своїх квартирах.
Це дуже амбітний і складний проєкт. Ми зараз отримали грант на розробку техніко-економічного обґрунтування, так зване feasibility study, яке вироблятиме іноземна компанія з урахуванням передового європейського досвіду. Основна мета, щоб в оселях кременчужан була чиста вода. І для цього ми будемо залучати фінансування наших європейських партнерів. Перший крок до цього зроблено сьогодні.
Із міського бюджету кошти на роботи з реконструкції системи водопостачання витрачатись не будуть. Усі витрати покриє грант шведського фонду Swedfund International. Він буде сплачуватися грантодавцем безпосередньо консультанту Sweco International.
I will have the role of um, coordinating between.
Моя роль – це координувати роботу колег зі Швеції і тут, в Україні, спробувати поєднати найкращий досвід України, Швеції та інших країн, щоб створити дійсно гарний проєкт. І я сам дуже радий, що маю можливість провести час тут, у Кременчуці, щоб попрацювати разом.
Завдяки спільній із партнерами роботі наше місто розвивається та покращує якість комунальних послуг для кременчужан. Сподіваємось і надалі продовжувати співпрацю. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.